Друзі, всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. Попробуємо трошки нову рубрику у нас на каналі. Знаходимося ми зараз у нашому Опелькові, який ми колись купляли, варили, але в цього відео немає. Ми виставили його на продаж і нам запропонували обмін. Обмін на Ford Mondeo Mk1, але з невеличкою проблемою. В нього на швидкості 105 км в час відкрився капот. Тому капота, можна сказати, немає. Також трохи прим'ята криша, потрібно буде фарбувати, все робити. І, здається, власник автомобіля, як відкрився капот, ще в'їхав в забор. Ну, зараз ми їдемо в інше місто і будемо вже дивитися цей автомобіль. Зможете побачити це все далі. От ми і приїхали в інше місто, воно знаходиться недалеко від нашого, 54 кілометра. Домовились про зустріч на автовокзалі. Тому чекаємо, поки власник прийде, і вже разом із ним під'їдемо до автомобіля. І там уже все будемо ретельно оглядати. Взяли ми Форда. В якому стані зможете побачити вже завтра, на вулиці темно. Їдемо на жорсткій сцепці. Фонарі в нього ззаді не роблять, тому через весь кузов у нас йде дріт. І імпровізовані фонарі. Тут у нас магніти. І так якось потрохи добираємося додому. Ось такий фордик. Завтра з усіх сторін вже покажу більш детально. У нас наступив уже новий день. Ось сам форд. Бампер передній новий, фара розбита. Капот вам покажу пізніше. В принципі, тут буде видно все по криші. Але можна, в принципі, капот показати. Він відкрився на швидкості 105 км в час. Також прочесана дверка. Кінець задньому бамперу. Багато власників фордів кажуть, що він взагалі не паяється і далі лопає. З такого ще прям критичного вм'ята ось ця дверка. Ось тут. Але це, в принципі, легко можна витягнути. Панелька ніде не лопнута, ціленька. Це вже радує. Салон непоганий, але потребує хімчистки. Зашурований, прям дуже-дуже сильно. Електроніка вся працює, стеклопідйомники, повністю все.
От яка в нас підпірка багажника. Прекрасна. Повитягували ми все, що можна і не можна. Ковролін, обшивку, пластмасу з стопорів. Ну, взагалі з фонарів, бо там не тільки стопи, а ще й повороти, габарити, ну, то таке. Трошечки її вже хтось тут намагався латати. Видно декілька латок. Але, чесно сказати, латали її так трохи криворуко. Але хто як міг, хто як міг. Он є трошки гнилі. Ну, а більше такого страшного по багажнику нічого немає. Трохи є лишніх отворів, але хтось, коли її латав, погано стикував метал. Ось, наприклад, видно. Тут навіть не проварено повністю, лише місцями на прихватках. Ну, трошечки гнилі з цієї сторони. І трошечки є з цієї сторони. Хтось, до речі, ручку пробував варити. Я не знаю наш. Можливо, не було більше чим латати. Ну, балон. Також тут повно проводів. Щось хімічили. Тут йде з обмотки три провода. Один йде до балону. Також деякі фішки відключені. Напевно, лишні. Підсвітка номера взагалі не робить. Коли ми її брали, ні стопи, ні повороти, нічого теж не робило. Тому зараз зняли фонарі, будемо провіряти, що саме таке. А, ще кришка. Багажник відкривається з салону і з ключа. Тут є під ключ. А кришка відкривається тільки з багажника. Оп. Дротиком. Ну, це потім зробимо. Це зараз не дуже важливо. Також трошки розібрали в салоні. Викинув сидіння. І. Ось є тріщинка. І ще з тієї сторони така ж сама тріщинка. Ну, більше поки що нічого такого критичного тут ми не побачили. Капотом також розбило лобове скло. Ось видно, пішла тріщина. І ось сюди, і вверх. Але це не критично. Якщо дворник не дотягує до тріщини, то можна ще їздити. Що з такого ще сказати по дорозі? Спустило повністю колесо, тому поставили іншу запаску, резина на 15, 195 на 65. Задній бампер.
Є трохи гнилі. Ось видно. І також по дну гниловата. Чому саме тягнули автомобіль? Тому що не могли увімкнути бензонасос, він просто не вмикався. А коли вже дотягнули майже додому, помітили, що фішка на бензонасосі була знята. Вона там теж, бачите, якось приколхозена саморізом. Ми її наділи, поїхали на заправку, взяли бензину. І автомобіль завівся. Але була інша проблема. Трубка на возвратку. Вона не була підключена, тому ми втратили трохи бензину. Ну, але автомобіль заїхав на подвір'я своїм ходом. У нас заїзд не дуже хороший, тому затягнути нормально не могли. Ось яке дно вже в Фордові. Не знімав, як розбираємо салон, тому що це, напевно, не дуже цікаво. Тут, в принципі, не було такого, що знімати, зняли просто сидіння, заднє сидіння та витягнули ковролін. Важким було здерти віброізоляцію, тут було обклеєне все дно, а точніше то, що від нього залишилось. Також ми вирізали все гниле. Ось це теж виріжеться, але зараз вирішили займатися цією частиною. Уварили раз латочка, друга латочка, третя і четверта. І зараз вже підготувалися, будемо варити сюди латку. Ось усилитель. Трошки я його відірвав, як відламував дно, навіть не вирізав, а відламував. І ось усилитель. Він теж не дуже, але він заміниться, коли автомобіль буде вже піднятий. Тобто знизу. А це зараз ми проварюємо з середини. Також ось поріг уже який буде. Дуже багато проводки, набагато більше, як в Жигулі і в Опелі. Тому якось її піднімаємо, закидаємо, переставляємо. Якось так поки що. Трошки погода не дає варити, то дощ, то сніг, але ми продовжуємо.
От зрізали ми кріплення сидіння, видно ось отвір величезний. І також прорізали далі гниле дно, яке будемо викидати. Там от видно під дном усилитель, в усилителі піна. Навіщо її туди понадували? Не знаю, так як усилитель далі живий, але піна в ньому все одно є. А ось і багажник із Жигуля поганий, який ми зняли. Накреслили латочку по трафарету і зараз будемо її вирізати.
Доварили ми ось цю латку, яку показував у відео. І зараз будемо кріплення сидіння вертати на своє рідне місце. Ось видно, висверлили ми його по точкам від старого дна. Тут теж все повністю вирізали, замінили. Ну, ось видно, в принципі, повністю латка. Мені здається, тут від його дна залишилось лише десь, може, кусочок на тунелі. Оце все повністю. І так само з тієї сторони все повністю було замінено. Повністю все. І зараз ми будемо кріплення сидіння приварювати на своє місце. І потім будемо відрізати ось цей кусок кріплення. Середину не зачіпали. Ну, тут дно, в принципі, його ще хороше. А ось тут видно, он, взяли собі пілочку під ноги, щоб було тепло, під коліна, під ноги. І зараз будемо працювати далі. Здають, що типу ті на 10 підкручиш. Зняли ми з Форда переднє крило, також зняли передні та задні двері. Дно повністю поварене вже всередині, поскидали деякі запчастини, які знімали з нього всередину, в салон. Хочемо приступати до заміни порогу.
Зверху він, здається, ще нічого так, але знизу йому вже давно кінець. Подивилися ціни на пороги, набагато дешевше, ніж Жигульовський. Вирішили купити новий, оцинкований, повністю такий поріг. Зараз будемо приміряти, відмічати, де потрібно вирізати, що потрібно викидати. Все будемо мітити і відрізати. Також взяли на Форда іншого капота, так як той був уже зовсім погнутий, погнивший. Ну, взагалі він був страшний. Взяли іншого, теж недорого, 600 гривень обійшовся капот. Біленький, потрібно буде його теж перечухувати, трохи є. На ньому ось чуть-чуть зовсім шпаклівки з краю. А так в цілому капот повністю в ідеальному стані. Ну а продовження по ремонту Форда ви зможете побачити в мене на каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити такий контент. В наступному відео ми вже зріжемо повністю цей поріг та будемо бачити, що твориться всередині. По Фордові було видно, що там дуже багато піни і що багато залишилось, багато ми виковирили. Тому, щоб не пропустити, підпишись на канал, став лайк. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня!